Ми щиро обясні вам за цю нагоду передати світло миру вам та вашій команді. Наразі слово мир є не тільки важливим для усіх нас, воно є дуже важливим для усіх інших країн. Дякуємо всім нашим захисникам, всім нашим лікарям та всім нашим рятувальникам, а також всім нашим героям. Ми будемо робити разом з вами все можливе, щоб ви стояли ми, щоб змогли жити вони. Адже це майбутня молодь нашої країни, і це наше майбутнє. Дякую за те, що ви сьогодні у нас тут. І це така у нас з вами щорічна зустріч, дуже тепла, важлива така традиція. І хотів би вам подякувати в цілому, вашим організаціям, всім активним дітям ваших організацій за те, що ви щоденно. Служите в Україні працюєте, допомагаєте тут займаєтесь промоцією України за кордоном. І хотів би подякувати також деяким представникам вашої організації, які стали на захист нашої держави на фронті. вам дуже дякую. Дякуємо вам все. Також ми хотіли передати вам листа з сполучених штатів Америки від наших представників. Дуже приємно передавайте маска від мене. Велику вдячність. Так, вона зараз якраз їде вогонь перед різдвом по Так, передавайте. — передаємо. Дякую, що побачення. — До побачення.